Привіт, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні вирішив згадати одну із ігр на отаку дуже популярну консольку, це Sega Mega Drive 2. Гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, вона чомусь оминула мене, і взагалі я дуже мало про неї згадував навіть в епоху емуляторів, в епоху вже мого Ютубу, а в дитинстві я взагалі в неї не грав, хоча гра дуже цікава, і це гра називається Valis 3. Valis 3 це гра прикольна, до речі, отак от береш, да, і вставляєш справжній картридж в справжню консоль. Це таке відчуття, як в дитинстві прямо. Так ось, цікаво, що гра Valis, ну, і Valis, і Valis 3 мені вже стала знайома, тому що повиходило багато ремейків і навіть такі 2D-шні інді-ігри, які виходили на ПК про цей Valis, ну, також є. Але чомусь не на стрімах я особливо не пам'ятаю, щоб я запускав цю гру, не особливо цю третю частину, не на якихось там, ну, інших там відеороликах я чомусь не робив. Навіть, здається, в шорцах про Valis, ну, щось, можливо, було про цю гру, але якісь її порти, наприклад, з Геймбоя, ну, точно вже не пам'ятаю. Але це дуже прикольна гра, яка варта уваги саме як її 16-бітний варіант для Sega Mega Drive. Сьогодні буде Valis 3. Це жанр платформер. Це платформер, причому він зроблений в такому стилі, як я люблю, в стилі такого собі Ніндзя Гайдена. Мені подобається, в принципі, Ніндзя Гайден, а тут є якісь сходства з тією грою, незважаючи на те, що це 16 біт, і тут головною героїнею буде все-таки дівчина, а не хлопець. Гра була випущена студією Telenet Japan, і випущена вона була у 1991 році. Випущена, ну, розробником були Telenet Japan, а випустили її Renovation Products. Цікаво те, що в цій грі ви будете керувати спочатку одною дівчиною, яку звуть Юка Асоу. Хто грав вже, наприклад, вперше у Valis, міг вже познайомитися з цією героїнею. Але по ходу гри тут ще будуть додаватися ще додаткові персонажі. Нашій Юко Асоу треба буде протидіяти проти представників темного, темного світу, і там буде з'явився новий владика, якого зовуть король Глеймс, і цей владика вирішив захопити не тільки королівство самої Юко Асоу, а також і захопити всю землю. І тому нашій дівчині доведеться брати в руки свій меч і йти вперед. До речі, на початку гри навіть показують наша головна героїня в звичайному костюмі, ну, в звичайному повсякденному там сукні, і тут трапляється так, що її друга хапають, і хапається якийсь чаклун, і їй треба бігти його рятувати і отримати меч. Отримавши меч, навіть це буде битва з першим босом перемогти цього чаклуна. Як я і сказав, сама гра зроблена в стилі такого екшн платформеру. Наша героїня має головною зброєю меч. У нашій героїні є стрічка здоров'я і стрічка магії. Магія, ну тобто ХП і МП. Магія — це вона потрібна для того, щоб використовувати спецприйоми, спецудари, які можна також брати по ходу гри, знаходити спеціальні жезли, які будуть додавати той чи інший удар нашій головній героїні. Спочатку ви будете грати тільки за Юко, а потім до вас ще додасться юна воїтельниця Чам і потім чаклунка Вальна. Героїнь можна буде перемикати по ходу гри, прямо по ходу гри, окрім коли ви вже не б'єтеся з босом. Коли ви б'єтеся з босом, вже будете битися тою героїнею, якою ви до боса дійшли. Графіка в грі мені подобається. Тут показується і якийсь такий трошки фентезійний світ, і показується сучасний світ, там якесь Токіо, да, японське місто, мегаполіс. Виглядає це дуже круто. Як поповнювати стрічку здоров'я і стрічку мани? Тому що коли у вас влучають супротивники, то у вас та стрічка здоров'я швидко скорочується, ну так же, як і в Ніндзя Гайдені, наприклад. І коли ви використовуєте ману, то також вона у вас швидко закінчується. Ману, ну, використати спецприйом можна, коли ви затиснете кнопку удару і кнопку вгору. Ну, так часто використовуються спецприйоми в різних іграх. Також ще треба не забути сказати, що головній героїні є підкат, який на Sega Mega Drive використовується вниз і кнопкою А, і цей підкат дає можливість десь швидко проїхати проміж якогось там боса або проміж якогось ворога. Це використовувалось в багатьох іграх, таких як Contra Hard Corps і таке інше. І в цьому екшн-платформері ця штука також інколи, інколи знадобиться. Також у нашій головній героїні є ще і звичайний стрибок, і високий стрибок, коли ви також затискаєте кнопку вгору і кнопку С, і ваша героїня стрибає дуже швидко. По грі розкидані такі контейнери у вигляді таких шести кінечних зірочок з колом всередині. І коли ви розбиваєте цю зірочку, то з неї ви можете вибити або коло, яке поповнює вашу ману МП, або сердечко, яке поповнює ваше здоров'я, або навіть можете вибити собі суперзброю, якийсь жезл, а також є внизу в цій грі стрічка, така велика стрічка меча, і ви можете покращувати, посилювати свій меч, підбираючи такі мечі по ходу гри. Ну, правда, якщо ви витратите життя, яких у вас тут спочатку дається 3, вони обозначені літерою П під таймом і у вигляді таких кружочків, І коли ви втрачаєте життя, то ви втрачаєте всі свої здібності, які набули, і їх треба буде набивати знову. Але добренько, що по ходу гри вони набуваються дуже легко. Гра йде на час, на жаль, рівні не можна вивчати і дивитися, ходити туди-сюди, роздивлятися, тому що треба бігти вперед, бо час спливає. Ну, така ж сама ситуація ми знаємо і з Ninja Gaiden, і з подібними екшн-платформерами. Але в цілому гра дуже красива. Також в грі, окрім ну, такої приємної графіки, доволі приємного геймплею, доволі різноманітного використання різних видів зброї і потім і різних героїнь. В грі ще є і можливість, ну, ще є дуже приємна музика. Звуковий супровід в грі дуже приємний в тому плані, що сама музика, вона така не повільна, не супершвидка, а вона саме під стать того, що діється на екрані. Ви коли і проходите цю гру, ви прям відчуваєте по музиці, що зараз буде набиватися. В общем, в цілому музику зробили доволі непогано, і вона додала до атмосфери самої гри. Мені гра зайшла, сподобалась, треба буде колись цю гру обов'язково спробувати пограти на стрімі, тому що я цього ще не робив. І в цілому, мені здається, мені її проходити буде схоже. Вона чимось нагадує Castlevania, Bloodlines X-Men, можливо, Clone Wars, можливо, Shinobi 3. Отак от чимось от нагадує по... Ну, а мені більш за все, все-таки вона нагадала восьмибітного Ніндзю Гайдена. Ну, на цьому, я думаю, плюс-мінус я з грою вас познайомив. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний, якщо поставите пальці догори, залишите коментарчик, ну і підпишитесь на канал. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока.